У ведмежій хатці горе, ведмежатко зовсім хворе, верещить на цілий світ. Ой, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати. Ме, примусив прокричати. В рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут причина отака. Мало вітаміну К. Хай ведмедик, мовив гість, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, хрю! Примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут страшна хвороба вже, мало вітаміну Ж. Хай ведмедик, мовив гість, тиждень жолуді поїсть. А сова, що чуйно спала, здивувалась і сказала: Не хвилюйтесь, все в порядку. Він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки аж відерце меду з'їв.